Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. На кухні, як завжди, готую сніданок. Захотілося сьогодні кашки гречаної. Вже вариться, дістала з морозильної камери почки тушу, та й буде нам сніданочок. Лікуюся, продовжую лікуватися. Якийсь такий стійкий вірус попався, ніяк не хоче покидати мене. Температури вже немає, але ще є кашель, ще є нежить, ну і почуття того, що іще нездорова. Цілий день п'ю чаї, лежу, особливо нічого не роблю, не готую. Та і, ви знаєте, як те, що й приготую, я не розберу, яке воно смачне чи не смачне. Не запаху, <laughs> не смаку. Купив учора чоловік копченої мойви, а кіт бігає слідом за мною, учує вже ж рибку і кричить чоловік: та дай їй там голови одірви від тої мойви. Я пакет розгорнула, голови одриваю, а копченої смаку, чи вірніше, запаху копченої мойви я не чую. Думаю, чи воно така мойва, чи, <laughs> чи нюх у мене такий, мабуть, такий нюх. Ну, нічого. Вірус стійкий, а у нас воля до одужання іще більша. Обов'язково ми цей вірус подолаємо. Так що готую я сніданок. Бачили моє відео попереднє, скільки в нас накидало снігу. На наступний день я вже вчора не знімала. І, і позавчора, мабуть, да? Ну, був дощ. До мами єлі добрела. Особливо у нас тут низина, набігло багато води. Ну, третьої частини вже снігу немає. Повністю <laughs> чоловік відкидав у дворі, а тепер повністю асфальт без снігу. Так що такі в нас справи. Не знаю, що сьогодні буду планувати в день робити. Лежать вже мені не хочеться зовсім. Вже боки болять, і тільки ляжу, голова болить, аби щось робити і ворушитися. Ну, а що в таку погоду можна робити? Є що робити. Вчора помаленьку попилососила в хаті, але ж, знаєте, поки попилососила, сили не стало, я мокра зробилась та й лягла. А сьогодні треба попідтирати, повитирати, та й буде добре. Так що такі справи. Не знаю, чи щось готуватиму сьогодні, чи ні. Хочеться, чогось уже немає до компоту чаю, можливо, щось і спечу.
П'ю цілий день п'ю сироп із соку чорної редьки і меду. Оце, мабуть, уже п'ята редчина. Ось допиватиму сік. І наготувала собі ще дві ось редьки. І зразу сюди покладу мед. І буду чекати, коли утвориться сиропчик. У нас з чоловіком виник спір сьогодні. Оце хочу послухати вашої поради. Я оце дірочку видовбала тут, да? Мед поклала. Ось там, бачите, да? Мед поклала. Ну і чекаю, коли ж буде тут сиропчик. І я по дві чайні ложечки за один раз п'ю цього сиропу. Випила і редьку викинула. А чоловік каже, що ти її викидаєш? Повторно закладай мед. А я кажу, та, мабуть, ж сік уже е, стік туди е, всередину редчини до меду. І е, редька вже м'якенька, оця ж така тугенька, а ця вже м'якенька. Ну, можливо, він і має рацію. Можна разів два мед сюди класти. Але, я кажу, редьки в нас достатньо. Хто дивиться моє відео, бачили, майже повна точка народила. То є що і їсти, і є з чого робити сироп. Але мені цікаво, пишіть, якщо ви використовуєте для лікування чорну редьку, то чи один раз ви закладаєте сюди мед, щоб утворився сироп, чи і повторно. Буду чекати ваші відповіді. Я це не знаю, як можна не любити кімнатні квіти. Нехай вони квітують або не квітують. Але кожна квітка гарна по-своєму. І отак, знаєте, на вулиці сніг іде, вітер, дощ. А подивися на таку красу, і на душі, на душі робиться тепло, затишно, гарно. І настрій піднімається. І, я думаю, квіти задають правильний настрой для нас, щоб ми не сумували і швидко одужували. Подивіться на цей кущ. Палахкотить такими чудовими квітами. Ну хіба це не краса?
Щойно в черговий раз заварила собі чай, вкинула в заварничок липи. Чесно кажучи, дівчатка, він уже мені проївся цей чай за, за ці дні. Проївся, пропився, не знаю. <laughs> І те, і все. Але ж треба продовжувати пити чаї, доки не одужаю. І вирішила швиденько до чаю собі спекти щось. Думала, що спекти, і ось спекла рулетик такий. Варенням перемазала, дивіться, який. Бачите, м'якесенький. Ой, із цукру, цукру зробила, цукрової пудри. Отак, присипемо його, щоб він, щоб він був гарніший нам і смачніший. Адже ми їмо ж не тільки да, смаком, але ж і очима сподобався, значить, мабуть, ж смачно. Не знімала, як готувала я, як пекла, ой, вибачте, як пекла я цей рулет. Дивіться, бачите, який м'якусінький. Якщо вам цікаво, то пишіть, пишіть. А ну, підождіть, однією рукою погано, вибачте. Дивіться, бачите, який м'якенький. Пишіть. На наступний раз буду разом з вами готувати. Ну, а зразу, <laughs> а зразу я вже ж питиму чайок разом із цим рулетом. Уже сама дівчатка сьогодні. Так що ось піднімаємо собі настрій. І тоді такими простими речами, квіткою, яка квітує, або просто зелененькі листочки, чайок, кому пропився, кому, <laughs> кому проївся, але все рівно чашечка чаю, чека. <laughs> Ой, яка чаю цей рулет? <laughs> По цьому. Одріжу вже тоді сама. Я думаю, ви вже побачили, що рулетик, он, дивіться, який м'якесенький, пухкесенький і смачнесенький. Чаєм, такою квіточкою квітучою, смачною випічкою, котиком, який, який муркотить над вушком. І всі ці такі прості домашні речі нам створюють настрій і сприяють швидшому одужанню і зціленню не тільки наших фізичних хвороб, але і душевних. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!